Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – визначення тривалості події, її початку та кінця. Задачі з табличними даними. Задача чотириста п'ятдесят п'ять. Читаємо умову задачі. Саламандра грілась на сонечку з одинадцятої години тридцять дві хвилини до чотирнадцятої години десять хвилин. Скільки часу саламандра грілася на сонечку? Щоб зрозуміти краще задачу, накреслимо відрізок і зробимо схематичний короткий запис до задачі. Креслимо відрізок довжиною вісім або десять сантиметрів. Початок відрізка – це буде початок події, тобто коли почала грітися на сонечку наша саламандра з одинадцятої години тридцять дві хвилини. І кінець відрізка – це закінчення події, до котрої години вона грілась на сонечку, до чотирнадцятої години десять хвилин. І скільки часу саламандра грілася на сонечку, тобто тривалість події, позначимо дужкою, ем, вгорі над відрізком. Невідомо скільки годин. Пригадаємо, щоб знайти тривалість події, нам потрібно від кінця події відняти початок події. Тож від чотирнадцяти годин десять хвилин віднімемо одинадцять годин тридцять дві хвилини. Дорівнює. Віднімаємо хвилини. Від десяти хвилин ми не можемо відняти тридцять дві хвилини. Позичимо одну годину, тобто шістдесят хвилин. шістдесят плюс десять – це сімдесят хвилин. Від сімдесяти хвилин віднімемо тридцять дві хвилини. Від'ємник тридцять два розкладемо на розрядні доданки на тридцять і два. Від сімдесяти віднімемо тридцять, це дорівнює сорок, а сорок мінус два – це дорівнює тридцять вісім хвилин. Далі віднімемо години. Було чотирнадцять годин, стало тринадцять годин, адже одну годину віддали хвилинам. Від тринадцяти віднімемо одинадцять, порозрядно десять мінус десять – це нуль і три мінус один – це дві години. Отже, різниця дві години тридцять вісім хвилин. Запишемо відповідь, скільки часу саламандра грілася на сонечку. дві години тридцять вісім хвилин саламандра грілася на сонечку. Задача чотириста п'ятдесят шість. Читаємо умову задачі. Любчик вийшов зі школи. Через двадцять хвилин він дійшов до магазину, де працює мама. Ще через сімнадцять хвилин хлопчик був удома. Годинник на той час показував другу годину тридцять п'ять хвилин. О котрій годині Любчик вийшов зі школи?
Для того, щоб краще зрозуміти задачу, зробимо схематичну коротку умову до задачі. Накреслимо відрізок довжиною дванадцять сантиметрів і поділимо його на два однакові відрізки по шість сантиметрів. Отже, початок першого відрізка – це буде школа. Далі наш Любчик дійшов до магазину, посередині це буде магазин, де працює мама, і кінець відрізка другого – це буде дім. І також нам відомо, що через двадцять хвилин він дійшов до магазину, тобто вийшов зі школи і дійшов до магазину, позначимо дужку над першим відрізком, це в нього зайняло двадцять хвилин. Далі, через сімнадцять хвилин хлопчик з магазину дійшов додому, тобто позначимо дужкою над другим відрізком сімнадцять хвилин. О котрій годині Любчик вийшов зі школи, нам невідомо. Також нам відомо, що коли він прийшов додому, годинник показував другу годину тридцять п'ять хвилин. Друга година дня – це чотирнадцята година тридцять п'ять хвилин. Першою дією, що ми можемо зробити? Дізнатися, скільки Любчик був в дорозі зі школи додому, додавши відстань зі школи до магазину і з магазину додому. двадцять хвилин плюс сімнадцять хвилин. Можемо додати порозрядно. До двадцяти додамо десять, це дорівнює тридцять, і тридцять плюс сім це дорівнює тридцять сім хвилин. Пояснюємо, Любчик був в дорозі. Другою дією ми можемо з'ясувати, о котрій годині Любчик вийшов зі школи. Адже якщо ми подивимося на великий відрізок, де школа – це буде початок події, дім – це буде закінчення події, і тридцять сім хвилин, те, що ми знайшли час, який був в дорозі наш Любчик, це буде тривалість події. Ми шукаємо початок події. Пригадаємо, щоб знайти початок події, нам потрібно від закінчення події відняти тривалість події. Тож від чотирнадцяти годин тридцять п'ять хвилин віднімемо тридцять сім хвилин. Від хвилин віднімаємо хвилини. Від тридцять п'ять хвилин ми не можемо відняти тридцять сім хвилин. Тож, Візьмемо від чотирнадцяти годин одну годину, тобто шістдесят хвилин. шістдесят плюс тридцять п'ять – це дорівнює дев'яносто п'ять хвилин. Тепер від дев'яноста п'яти хвилин віднімемо тридцять сім хвилин. Можемо від'ємник тридцять сім розкласти на розрядні доданки на тридцять і сім. І від дев'яноста п'яти відняти спочатку тридцять, це дорівнює шістдесят п'ять, і від шістдесят п'яти відняти сім, від шістдесяти віднімемо сім, це дорівнює п'ятдесят три, але в нас ще було п'ять, тоді ми до п'ятдесят три додамо п'ять, це дорівнює п'ятдесят вісім хвилин. Отже, наша різниця – це тринадцять годин п'ятдесят вісім хвилин. Запишемо відповідь. О котрій годині Любчик вийшов зі школи? О тринадцятій годині п'ятдесят вісім хвилин Любчик вийшов зі школи. Завдання чотириста п'ятдесят сім. Обчисли у стовпчик вирази з іменованими числами. сорок п'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд мінус двадцять сім хвилин дорівнює. Тож, ми можемо письмово віднімати так само, як ми віднімаємо звичайні числа у стовпчик. п'ятдесят дев'ять секунд зносимо, віднімаємо хвилини, сорок п'ять хвилин мінус двадцять сім хвилин. Віднімаємо від п'ять сім, ми не можемо відняти, тож позичаємо один десяток у десятків і п'ятнадцять мінус сім це дорівнює вісім. У нас було чотири десятки, один віддали, залишилось три. три мінус два – один. Отже, різниця вісімнадцять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд. Далі сорок п'ять хвилин п'ятдесят дев'ять секунд плюс двадцять сім хвилин дорівнює. п'ятдесят дев'ять секунд зносимо, додаємо одиниці. п'ять плюс сім – це дванадцять. два записуємо під одиницями, один передаємо десяткам. І два плюс чотири – це шість, і ще плюс один – сім. Записуємо під десятками. Отже, сума сімдесят дві хвилини п'ятдесят дев'ять секунд. Далі тридцять дев'ять років один місяць плюс двадцять п'ять років одинадцять місяців дорівнює. Додаємо місяці. одинадцять плюс один – це дванадцять місяців. Додає, додаємо роки. дев'ять плюс п'ять – це чотирнадцять, чотири пишемо, один передаємо десяткам. два плюс три – це п'ять, і ще плюс один – це шість. Записуємо під десятками. Отже, сума шістдесят чотири роки дванадцять місяців. А ми знаємо, що дванадцять місяців – це один рік. Тож перетворюємо місяці у рік і передаємо рокам. шістдесят чотири роки плюс один рік дорівнює шістдесят п'ять років.
Далі тридцять дев'ять років один місяць мінус двадцять п'ять років одинадцять місяців дорівнює. Від одного місяця не можемо відняти одинадцять місяців, тож беремо в років один рік, тобто дванадцять місяців. дванадцять місяців плюс один дорівнює тринадцять місяців. І від тринадцяти місяців відняти одинадцять місяців, це дорівнює два місяці. Записуємо під місяцями. Далі від тридцяти дев'яти років відняти двадцять п'ять. У нас було тридцять дев'ять років, один рік ми віддали місяцям, тож залишилося тридцять вісім років. вісім мінус п'ять дорівнює три, записуємо під одиницями, і три мінус два дорівнює один, записуємо під десятками. Отже, різниця тринадцять років і два місяці. Від двох годин сорок п'ять хвилин відняти п'ятдесят п'ять хвилин. Дорівнює. Віднімаю хвилини. Від сорока п'яти хвилин не можу відняти п'ятдесят п'ять хвилин. Тож позичаю в годин одну годину, тобто шістдесят хвилин. шістдесят хвилин плюс сорок п'ять хвилин – це дорівнює сто п'ять хвилин. Від п'яти віднімаю п'ять, це дорівнює нуль. І від ста хвилин віднімаю п'ятдесят хвилин, це дорівнює п'ятдесят хвилин. У мене було дві години, одну віддала, залишилась одна година. Записую і різниця одна година п'ятдесят хвилин. Наступний приклад. Від семи годин двадцять хвилин відняти дві години п'ятдесят хвилин. Дорівнює. Віднімаю хвилини. Від двадцяти хвилин не можу відняти п'ятдесят хвилин. Тож позичаю в годин одну годину, тобто шістдесят хвилин. шістдесят плюс двадцять це дорівнює вісімдесят, і від вісімдесяти відняти п'ятдесят це дорівнює тридцять хвилин. Віднімаю години. Було сім годин, одну віддала хвилинам, залишилось шість годин. шість мінус два дорівнює чотири години. Отже, різниця чотири години тридцять хвилин. Наступний приклад. Від п'яти хвилин двадцять секунд відняти три хвилини сорок секунд. Дорівнює. Віднімаю секунди. Від двадцяти секунд не можу відняти сорок секунд, тож позичаю у хвилин одну хвилину, тобто шістдесят секунд. І шістдесят плюс двадцять це дорівнює вісімдесят. Від вісімдесяти відняти сорок це дорівнює сорок секунд. Віднімаю хвилини. Було п'ять хвилин, одну віддала, залишилось чотири хвилини. чотири мінус три дорівнює одна хвилина. Отже, різниця одна хвилина сорок секунд. Наступний приклад. Від дванадцяти хвилин п'ять секунд відняти сім хвилин п'ятдесят сім секунд. Дорівнює. Віднімаю секунди. Від п'яти секунд не можу відняти п'ятдесят сім секунд. Тож позичаю в хвилин одну хвилину шістдесят секунд. шістдесят плюс п'ять – це шістдесят п'ять секунд.
Зменшуване шістдесят п'ять розкладу на розрядні доданки на шістдесят і п'ять. Від шістдесяти віднімлю п'ятдесят сім, це дорівнює три, і три плюс п'ять це дорівнює вісім секунд. Віднімаю хвилини. Було дванадцять хвилин, одну віддала, залишилось одинадцять хвилин. Від одинадцяти віднімлю сім. Від'ємник сім можу розкласти на зручні доданки на один і шість. І від одинадцяти віднімлю один, це дорівнює десять, і від десяти віднімлю шість, це дорівнює чотири хвилини. Отже, різниця чотири хвилини вісім секунд. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!